Всі казали, що 24-й рік карми, але за моїми відчуттями закінчився не рік, а цілий цикл. Знаєте, бувають такі сни, коли хочеться бігти, а ти рухаєшся ніби у сповільненій зйомці. І моя карма була такою – зупинитись. Роздивись все уважно, побач те, що тобі більше не потрібно. Залиш це, стань легшим і після цього злітай. І я зупинилась. Поміняла зачіску, винесла 90% свого гардеробу, змінила стиль під внутрішній стан. Винесла з дому всі талісмани, які були зі мною років 10. Вперше побувала в Монако, там вирішила завести новий інстаграм. Потім полетіла на Тенеріфе, де прожила маленьке переродження, і дописала програму свого курсу. Але так і не розпочала новий проект, тому що процес завершення не період для початку нового. І я продовжила завершувати. Випустила кулон, сама зняла для своєї колекції, і ніхто мене не впізнав. Закрила свій офіс, знову віддала багато речей та остаточно відпустила корнер. Просто завершення – це частина руху.